Сьогодні поговоримо про деякі зміни в законодавстві і роз'яснення. Багатьох українців турбує наступна тема. Реєстр військовозобов'язаних, він же система оберіг. Згідно закону про електронний реєстр військовозобов'язаних, призовників, резервістів статті 11 частини 2 введено рабство в Україні. Право на цей реєстр має Республіка Україна. Всі права на ваші персональні дані. Ви належите республіці. Вам нічого не належить, не право власності, нічого. Конституція і права і свободи скасовані статтею 11 частини 2 цього закону, про який було в минулому ролику. Хто не бачив цей ролик, подивіться уважно, там все я детально роз'яснив кожному українцю, що в Україні покінчено з свободою слова, з демократією та й взагалі будь-якою свободою волі. Тому що ваші прізвище, ім'я по батькові вже не ваші. Ваша медична таємниця вже не ваша. Вона належить державі. Хоча республіка – це не держава і ніколи її не була. Вона лише маскується під державу, країну. Вона не є країною навіть. Вона не створена. Чому не створена? Дивіться в минулих моїх відео. Я вже казав, чому. Там і є матеріали, та мій блог. Там написано, чому не існує Республіки Україна та УРСР. Чому не існує. Що ще хочу сказати по цьому питанню? Багатьох є запитання стосовно мобілізації. Якщо нас призвуть, що робити? Тому що відстрочки за мобілізацію ви нібито не маєте відповідно до закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Відповідно до рішення Зінковського суду Є рішення, номер рішення можете вказати в коментарях, згідно якого закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не є законом взагалі, а є авторським твором. Як і укази президента про мобілізацію, мобілізаційну підготовку та військовий стан, та про продовження військового стану. Вони незаконні, антиконституційні. Якщо закон України, який прийняв Петро Порошенко та його банда, а ввів в дію цей закон Зеленський та скасував наші права та свободи, ми з цього моменту, з 2017 року, а взагалі з 2014-го, є вільними людьми і були вільними. Ми вільні від зобов'язань перед Республікою України виконувати будь-який обов'язок перед нею. Ми публічно відмовляємося підкорятися республіці. Також ми заявляємо публічно, що є громадянами іншої країни. І не будемо виконувати незаконних, антилюдських законів, як закон про цей електронний реєстр військовозобов'язаних. Тому ми звільнені від виконання цього закону. Також хочу нагадати, що ми є громадянами Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Це інша правова і юридична юрисдикція. Ми виконуємо виключно закони, які прийняті у момент 1918 року та 1941 року. Для нас вони священні для виконання і обов'язкові. Саме обов'язкові. Тому ми відмовляємося виконувати закони, постанови, будь-які вимоги судів, прокуратур, органів слідства, будь-які нормативні правові укази Міноборони. Виконувати чи вам підкорятися не будемо. Ми також не визнаємо жодної конституції над собою, тому що ви її самі відмінили. Ви відмінили цим законом, цією статтею 11 частина 2 всю республіку. І не тільки. Тому, а у зв'язку з державним переворотом 2014 року, 21 лютого, ми взагалі вільні від будь-яких зобов'язань та повернень до норм якоїсь конституції, якихось законів України. Це не закони України були.
Це були правила чи документи, правила поведінки окупаційного бандформування під назвою Республіка Україна. Всі, хто їй служить, є негідники, колаборанти і агресори проти волі української нації, проти українців і волі української держави Степана Бандери, її кровними ворогами. Хто не згоден, почитайте закон про першу статтю 11, частину 2, яка вводить рабство в Республіці Україна, про електронний реєстр військовозобов'язаних. Тому ми вільні від будь-яких, повторюю, від будь-яких ваших наративів, того, що ми повинні щось виконувати. Ми вам підкорятися не будемо. Кожного українця я захищу від мобілізації. Звертайся. academic.lawyer, значок email, proton.me. Захищу кожного з вас. Багато хто запитує в мене як юрист, чому інші адвокати і недоюристи не кажуть, що ВЛК та комісія по медичному огляду не може призвати людину. Взагалі, це стосується лише громадян України і лише добровольців згідно наказу Міністерства оборони номер 490, пункту 1 підпункту 1. Фактично, можете почитати. Цей наказ він у відкритому доступі. Тому нікого призвати за мобілізацію не можуть, лише за контрактом. Відповідно до наказу Міноборони номер 490. Знайте свої права. Вам відсрочка від призову не потрібна за мобілізацію. Відповідно до закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, стаття 23 вам не потрібна. Є наказ Міноборони номер 490, який позбавив ВЛК права на медичний огляд і ваше медичне обстеження як того, хто підлягає мобілізації, як мобілізованого. Лише за контрактом, лише за вашою письмовою згодою. Вони можуть це зробити. Проти вашої волі примушування до контракту є формою рабства. Є рішення Полтавського суду. Номер рішення можете вказати в коментарях. Хто хоче запитати номер рішення, дам особисто. Навіть копію дам цього рішення, якщо вам дуже потрібне це рішення.
Захищу кожного українця від мобілізації. По неписаним правилам республіки, коли правила взагалі не будуть діяти, вони вже не діють. Тому правовий захист – це священний обов'язок кожного юриста. Але ці всі юристи займаються утилізацією. Вони вам кажуть, йдіть в армію. Армії не існує, республіки немає. Цих юристів і їхніх дипломів теж не існує. Це фікція. Тому що ніколи не утворювалася їхня недореспубліка. Не утворювався ніколи УРСР. УРСР – це окупаційна форма державності, яка не була створена з печаткою та підписом. Як і акт проголошення незалежності України, як декларація про державний суверенітет УРСР. Без печатки і підпису. Крапка. Ось чому ані судів республіки не існує, нічого не існує. Є лише українська держава Степана Бандери, в якій вся влада належить українським праворадикалам. Саме так, українським радикальним націоналістам. Але нас позбавили цього права. От ті окупанти на Печерських пагорбах. Ті, хто ходять і голосують за президентів, роблять величезну помилку, тому що автоматично стають співучасниками злочину. Тому не голосуйте за президентів, народних депутатів. Це окупанти. Вони скасували ваше право на ім'я, прізвище, ім'я по батькові. При Скоропадському по батькові не було. Було ім'я і прізвище. Все. Але ваші персональні дані – це ваше авторське право. Вас його вкрали цим законом, про який я кажу. Публічно вже казав в минулому ролику. Тому давайте об'єднуватись разом і перемагати цю наволоч у Києві. Не виконуйте жодних незаконних розпоряджень Національної поліції, служби ВСП чи ТЦК. Вони не мають права вас затримувати. Якщо вам потрібен юридичний захист від них, звертайтесь до мене. Я вас захищу від цих негідників у погонах. Вони вкрали у нас права і свободи. Я поверну вам ці права і свободи. Разом ми зламаємо державну машину. Головне правило, коли ви будете використовувати свій захист, ви нікому нічого не винні. Не підкорюйтесь жодним незаконним чи законним їх вимогам. Ні і все.
Ніколи. Тоді ми всі переможемо, закінчиться мобілізація, закінчиться призов незаконний ЗСУ, якого не існує. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал та інші соцмережі. Роби репости, лайки цього відео. Разом переможемо цих негідників на Печерських пагорбах. Вони увірували в свою значущість, але ми спустимо їх на землю. Як? Юридично спустимо на землю. Тепер жодний їх наказ, закон, розпорядження не буде виконуватися нами. Жодне. От і все, що я хотів щодо цього сказати. Також жми кнопку спонсорства до цього відео і ставай спонсором. Обов'язково. Разом переможемо цих негідників. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. В залежності від складності вашого запитання, вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація по темі ТЦК та СП коштує 500 тисяч гривень. Окрема консультація по темі ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень, заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Підпишись на цей YouTube, TikTok канал, Instagram канал, щоб бути в курсі. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Також я надаю консультації з різних норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це потрібно. Також я консультую, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Зеконом свої податки і гроші, не плати дармоїдам. Також обов'язково роби репости цього відео в різні соцмережі. Роби лайки, репости, коменти до цього і наступних моїх відео, і минулих обов'язково. І розповсюджуй. Я консультую з будь-яких норм права. З цивільного, господарського, земельного, сімейного, податкового, кримінального права. З будь-яких норм. Звертайся обов'язково, тобі сьогодні потрібно саме сьогодні, не завтра і не післязавтра. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer@proton.me.
Також роби донати. В описі до відео жми кнопку «Спонсорувати». Обов'язково. Я остання надія України на її майбутнє. Чому? Тому що лише я можу навести лад в Україні, а не ті, хто зараз при владі, тому що вони корупціонери, а я не займаюся корупцією, ніколи не займався. Вони розікрали країну, а я її не розкрадав. Ось в чому моя відмінність від державних казнократів. Я у себе не краду. А вони обкрадають себе і своїх дітей, що є неприпустимим. Тому вкладаю гроші в мене та в мою правозахисну діяльність. Це дуже потрібно тобі, тому що завтра може настати диктатура, якщо не фінансувати таких, як я, тому що я остання надія на майбутнє України. Без мене не буде України. Чому? Тому що те, що відбувається сьогодні, це Аушвіц. І щоб його не було, і щоб ви захистилися від цього Аушвіцу, потрібно підтримувати таких саме, як я, саме мене. Щоб у вас була надія на ваше майбутнє, щоб ви не тікали за кордон, щоб у вас була надія і для ваших дітей, щоб ви тут залишилися, щоб ми перемогли Росію, щоб ми обов'язково відстроїли Україну, велику Україну, про яку бояться казати наші супротивники, які нас знищують. А наші супротивники – це хто? Назву Росія, Штати та Англія, які тиснули 30 років назад і хотіли нас вбити. Ми їх обов'язково поставимо на місце. Юридично назавжди. Підтримуй таких, як я. Підтримуй нову українську політику, антизахідну та антиросійську риторику. Нам разом не з Заходом, ані з Росією. Нова українська риторика будується на тому, що ми нікуди не йдемо, зміцнюємо свою оборону і відстоїмо свої права і свободи.
Проти окупаційного київського та московського та західного режимів, які нас обкрадають. Знаєте, ми не дамо себе більше обкрадати. Ви будете відповідати, нести кримінальну відповідальність і ніде не скриєтесь від українського правосуддя. Ніде у світі не скриєтесь. Хто обкрадає Україну понад 30 і 100 років. Ми всіх знайдемо і покараємо, якщо підтримувати мене. Я це можу зробити. Тому я остання надія на майбутнє України. Тому що я думаю більше про Україну, ніж будь-хто з правозахисників, юристів чи адвокатів, які думають лише про те, щоб набити собі карман грошей, і не більш того, вони нічого корисного не зробили в своєму житті. Взагалі нічого. Вони навіть не пропонують нових змін до законів України. Вони не пропонують нічого. Взагалі нічого не пропонують. Вони лише слуги системи. Я той, хто пішов проти системи в 2012 році публічно, сказавши ні системі. Публічно. Ніхто з правозахисників, юристів, націоналістів, псевдо, правих, ніхто так не сказав публічно, як я про це. Тому вкладайся в мене. Поширюй це відео. Топи Ютубу, Тіктоку та інших соцмереж. Також підпишись на мій обов'язково TikTok новий. Змінилося посилання в описі до моїх відео, змінилося посилання щодо нового Тіктоку. Підпишись на новий TikTok обов'язково.